Я буду говорити про себе. Я нікому не давав погодження на розміщення своєї фотографії, на те, щоб його популяризували, там, скажімо так, з різних обставин. Тому я хочу сказати, що я абсолютно не причетний до розміщення цієї продукції на під'їздах, на будинках. Я вважаю, що сьогодні абсолютно не час займатися цим, тому що Полтава і так захаращена. А коли ми говоримо про те, що сьогодні всі чогось стали на низький старт і готуються до виборів, то хочу сказати свою особисту позицію, що поки в Україні йде війна, поки не підписаний мир, при, при, ні про які взагалі вибори не потрібно забути, тому що в нас є з чим боротися, тому що вибори – це завжди буде накал напруги і звинувачення там опонентів. Ще раз хочу сказати, що я абсолютно не причетний, тому хто це розмістив і кому це вигідно, можна читати за лапками. Із, тому я вважаю, що цим, цією, скажімо, замовником цієї історії міг бути бивший міський голова Олександр Федорович Мамай, який в силу тих чи різних обставин, а може не він, не готовий сказати, тому що я кажу, знаєте, за руку не піймав, не доказує. Тому я кажу з трьох, тому що третій президент, <laughs> я думаю, він точно сюди не приїжджав, йому Полтава поки що, скажімо так, він не, не звертав на це уваги. Тому от якби така позиція.